Знаєте, пише мені один хлопець, ну, в Тіктоці. Мол, побачив мій, мої відео, йому так сподобалось, типа там, ну, познайомитися захотів. І, типа, в процесі вже переписки він пише, що я хочу на війну, хочу служити, допомагати. Я питаю, скільки тобі років, типа, він пише вісімнадцять. Пише, ну я зараз в Германії, типу, ви, ну, батьки ви, ви, вивезли мене, коли було шістнадцять, але я хочу повернутися і йти на війну, знаєте. І я, знаєте, мене це так затронуло на самом деле. От уявіться, це, ну, я не можу сказати, що це дитина, да, вісімнадцять років, але підліток, хлопець, ну, молодий ще. Але він, ну, він сидить там, де, в принципі, ну, не стріляють, де є їжа, комфорт, там, да, якісь розваги. Але він, ну, типа, хоче їхати сюди, ну, де можуть вбити, типа, готов жертвувати своєю молодістю, знаєте, е, своїм там розлученням з батьками, бо батьки, я так розумію, там. Ну, але він готовий їхати сюди і допомагати, служити, якби, знаєте. Для мене це свідчення про те, що в людини є любов в серці, знаєте, Бог є в серці. Людина готова жертвувати, ну, не жити тільки для себе, а жити для інших. І є, знаєте, друга сторона публіки, так сказати, от внутрі країни там, да? Є здорові реально мужики, які, яким задаєш питання, що ти, ну, там, ну, думаєш взагалі служити чи щось робити, там, ну, а у відповідь чуєш, а що мені ця країна дала? Знаєте, ну і куча різних питань. У мене зустрічне питання до таких людей. А що ти дав цій країні? От мені цікаво. Ну, ви ж розумієте, всі дорослі люди. Щоб що, щоб, е, ну, щось отримати, треба щось спочатку посіяти. Ну, де ви бачили, щоб, наприклад, помідори самі росли? Я такого не бачив. Чи картопля десь росла сама от по собі. Ви прийшли, тільки зняли картоплю, викопали. <laughs> Такого не, ну, не існує. Світ всту- построєн так. Сієш — пожинаєш. Не сієш, ну, крадеш, значить. Так що, знаєте, типу, блін, от чому так, от в мене питання? Чому одні, блін, ну, готові віддавати своє життя, а інші, блін, тільки питання задають? Це чи якась, ну, ментальність, чи це якісь коріння в людей різні, знаєте? Чи це просто воспитання? Я не знаю, типу. Чи це є любов в серці, чи вона відсутня. Що ви скажете взагалі на цю тему?